Водні види спорту завжди користувалися шаленою популярністю, адже це яскравий приклад веселого та активного відпочинку. Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я розповім вам про один з видів водного спорту, без якого просто неможливо уявити свій літній відпочинок. І це сапспорт. Найімовірніше, ви вже бачили безліч фільмів про серферів, їхнє катання на височезних хвилях та відчуття адреналіну, коли вода підіймає тебе нагору. Однак це доволі недешеве задоволення, адже гарна дошка для цього виду спорту доволі дорога, а за нею ще й треба доглядати. Тому в якийсь момент інтерес до цього виду спорту трохи знизився. І все для того, щоб відродитися, але трохи цікавіше. Дошка для серфінгу надихнула людей для створення нового та не менш цікавого виду спорту – сапсерфінгу. Цей водний вид спорту пішов від англійської фрази stand-up paddling, що означає гребля стоячи, і саме вона підкорила весь світ. Але розберімося з цим детальніше. Наприклад, інша назва сапсерфінгу з гавайської перекладається як «стояти, гребти веслом», серфити на дошці – хвиля. До речі, і досі невідомо, хто саме придумав цей вид спорту, але ми точно знаємо, що це було на Гавайських островах, хвилі біля якого просто манять серферів з усього світу. Саме ця ідея виникла випадково. Туристи часто просили працівників пляжу сфотографувати їх на дошці для серфінгу. Адже немає фото, немає доказів. Дорога техніка часто вислизала та тонула, а настрій залишався остаточно зіпсованим. Так було до того часу, поки один з серферів не взяв весло для балансування, аби зробити гарні фото. Тоді він проплив весь шлях, стоячи на дошці для серфінгу, гребучи одним веслом. Саме так серфер став першим, хто спробував на собі сапсерфінг. Найцікавіше чи найсмішніше, що він навіть не звернув на то уваги. Однак нині, через сімдесят років, цей вид спорту став улюбленим для багатьох.
Добрий день, Віка. Для початку даю вам весло. Візьму ще собі. Що найголовніше в сапборді? Найголовніше – це зайняти правильне вихідне положення. Ми шукаємо центр сапборду. Центр – це в нас, як правило, завжди, де знаходиться ручка. Ось тут малюємо собі умовну лінію, це середина дошки. Важливо, коли ми підходимо до сапборду, уявіть, що ми знаходимося на воді, нам важливо е, знайти три точки опори. Перша. Тут, наприклад, ми знаходимося на причалі чи на якомусь плотику, впираємось веслом, ставимо ліву руку на весло і впираємося в сапборд, і праву. Знайшли три точки опору, переставили ніжку Зайняли вихідне положення. Як ложкою ми будемо веслувати, так? Ну, зрозуміло, що ось цим боком. Якщо ми веслуємо з одного боку з лівого, у нас завжди ліва рука має бути знизу. Якщо ми веслуємо справа, а ми будемо веслувати і справа, і зліва, права рука внизу, справа.
Чому ми вирішили поговорити з вами про сапсерфінг? Усе просто, адже це чудовий водний вид спорту, де, напевно, стояти на дошці та правильно гребти можна навчитися менш ніж за годину. До речі, при цьому вам не треба високі хвилі чи хвилі взагалі, тому на сапах можна кататися навіть на озері. І під час сапсерфінгу у вашому тілі працюють усі групи м'язів, тому це досить корисне тренування. Не спорт, а суцільне задоволення, тому раджу спробувати бодай один раз кожному. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!